Привіт, мої прекрасні душі! Мене звати Таня, я магістр з філософії релігієзнавства, вчитель з кундаліні йоги, хатха-йоги і медитацій. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке релігія. Релігія – це не просто храм чи книга, це енергетична система, це колективна свідомість, це егрегор. І саме з цього ми почнемо. Релігія – це складне духовне і соціальне явище, яке супроводжує людство з моменту, коли ми почали шукати відповідь на запитання «Хто я?», Для чого я тут? Що буде після смерті? Це система вірувань, ритуалів, догматів, яка допомагає людині встановити зв'язок з трансцендентним, з тим, що вище за розум. Та в основі релігії завжди є енергія. І якщо подивитись на неї не лише як на набір традицій, а як на енергетичний механізм, то стане зрозуміло, як вона формує, підтримує і навіть контролює людину. Будь-яка релігія не живе окремо. Вона вплетена у суспільство, вона розвивається, занепадає або трансформується разом із соціальними структурами. Це як система з тисячі ниток. Якщо одна гілка вірувань змінюється, це впливає на всю конструкцію. А отже, релігія – це не щось статичне, це жива енергетична мережа. Егрегор – це колективна енергетична сутність, яка утворюється з віри, емоцій, думок та ритуалів великої кількості людей. Релігійний егрегор живе за рахунок енергії віруючих. Він зростає, коли його годують молитвами, обрядами, жертвоприношеннями, увагою. І він слабне, коли його забувають, коли перестають виконувати щоденні ритуали з певної релігії. Це не просто концепція, це реальна енергетична структура в тонкому плані. Кожна світова релігія – це окремий підегрегор, наприклад, християнство, іслам, іудаїзм, буддизм, сикхізм і навіть новітні культури, які теж формують підегрегори. Коли ви молитесь, наприклад, християнськими молитвами, або, наприклад, на уроках кундаліні-йоги ми співаємо з вами мантри Онг Намо Гурудев Намо, ми підключаємось до цього конкретного егрегору. Він може нас захистити, якщо ми в його системі регулярно в ній діємо, тобто кожного дня слідуємо її ритуалам. Егрегор як Wi-Fi мережа, щоб отримати сигнал, треба бути підключеним. Молитва – це пароль. Постійна дія – це активація. А якщо ви просто згадуєте Бога час від часу, зв'язок нестабільний. Якщо ви виконуєте кундаліні йогу час від часу, зв'язок нестабільний. Також егрегор може, наприклад, давати нам натхнення, підтримку, силу або забирати нашу енергію, якщо ми йдемо проти його правил. Усе працює за принципом енергетичного обміну. Закони Всесвіту ніхто не відміняв. То що таке Бог? Спойлер, це не дідусь на хмарі, це не фігура, це не якась людина.
Це метафора абсолюту, великої сили, з якої ви прийшли, з якої я прийшла. І ця сила живе всередині тебе. Релігія може допомогти відчути Бога всередині, але не Бог живе в релігії, а ти можеш відчути його через глибоке єднання з власним джерелом. Релігія може бути джерелом стабільності, коли ви усвідомлено в ній, але вона може бути також обмеженням, якщо ви приймаєте догми без внутрішнього зв'язку. Не ритуали дають силу, силу дає намір, глибина і чистота ваших думок. Ти маєш право обирати, бути в егрегорі або створити свій власний шлях. Можна бути духовним і не належати до жодної релігії, а можна бути релігійним фанатиком, але жити без душевного контакту. Суть у справжньому єднанні з джерелом. Тож, що таке релігія? Це не тільки храм, це не тільки традиція, це енергетична система, яка може як підтримати, так і скувати. Головне не забути, що джерело не зовні, а всередині. І будь-яка релігія – це лише шлях, а йти по ньому чи не йти – лише твій вибір. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте йому, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Скоро я викладу ще більше нових уроків з кундаліні йоги і на вас чекає ще більше глибших тем. Звісно, я б дуже хотіла, щоб ви поділились цим матеріалом, тому знімайте маленькі коротенькі сторіз, відмічайте мене, я буду всіх вас репостити. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви дивитесь мене, за те, що підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сат нам, до нових зустрічей!